Друзі, привіт! З вами адвокат Мамчик. Зараз коротенько поясню вам, що насправді відбувається з повістками в Україні. Повістки в Дії, вручення на вулиці, зупинки на блокпостах, скандальні відео в TikTok. Все це створює паніку. Але паніка – це не стратегія. Стратегія – це чітко знати, що законно, а що ні. Почнемо з головного. Повістка – це офіційне письмове повідомлення. Що це означає? Що вона має мати письмовий вигляд, мати печатку, підпис особи, яка її виписала, та вручена вам особисто. Все інше, будь то повідомлення в Дії, скріншот в Вайбері або смс-повідомлення «вам потрібно з'явитись», не має законної сили документу. Це інформація до відома, а не правовий обов'язок. Другий момент – це місце вручення. Мене часто питають, чи законно вручати повістки в ТРЦ, чи законно зупиняти людей на вулиці, а якщо я просто йшов в магазин. Тут важливо, закон не пов'язує законність вручення повістки з будь-яким із місць. Тобто, якщо простими словами, повістку можуть вручити в будь-якому місці. Але є нюанс, навіть якщо вручають повістку в людному місці, повинні бути дотримані чіткі вимоги. Повістка має бути заповнена, вручення повістки повинно здійснюватись уповноваженою особою, вручення здійснюється під ваш особистий підпис. Якщо підходить людина в формі і каже «підпиши, що отримав», спершу просіть документ. Вмикайте камеру, питайте, хто ви, яка підстава, де ваші документи. Ви не зобов'язані підписувати будь-що без ознайомлення. Третє питання. Чи обов'язково з'являтись в ТЦК, якщо не підписував повістку? Коротка відповідь – ні. Повістка без вручення та підпису – це просто папір, який десь там був. Чи ви були зобов'язані з'явитись по повістці, це має бути дотримана офіційна процедура, а не щось десь там. Що робити, якщо вас зупинили? Не панікуйте, знімайте процес на відео, нічого не підписуйте на осліп. Вимагайте адвоката або телефонуйте своєму. Якщо змушують сісти в машину, це вже перевищення службових повноважень. З точки зору урядовців, мобілізація в Україні законна, але це не скасовує ваших конституційних прав. Ви маєте право на захист, правову допомогу, чітке знання ваших прав і чесне ставлення. Якщо ви хочете чек-лист, що робити при зупинці, як перевірити повістку, що робити, якщо вас зупинила поліція та ТЦК, напишіть мені в дірект або напишіть в коментарі слово «повістка», я надішлю вам цей чек-лист безкоштовно. Я адвокат. Моя робота не тільки виступати в суді, а й захищати тих, хто не знає, як себе захистити. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, зберігайте це відео та діліться з друзями. Бо коли приходять за одним, мовчання інших не допоможе. Дякую за увагу і пам'ятайте, знання – це сила.